31 серпня у Донбаському державному педагогічному університеті відбулася урочиста подія – посвята першокурсників у студенти. Традиційно на університетському майдані вишикувались усі факультети. Ця подія стане для молодих людей своєрідною крапкою відліку у ще невідомому для них студентському житті. Тож в очах спудеїв помітні хвилювання та піднесений настрій.
Вы знаете, все отлично, было тяжело ЗНО, но все справилась, нормально, поступила, и я довольна всему.
Почему такой профиль выбрала?
А я всегда мечтала работать с детьми, тем более с такими. И у меня самой дефект, я картавлю, и поэтому хочу, чтобы у остальных не было его.
Конечно же, это новый коллектив. После школы, после этого более низкого уровня хочется больше окунуться во взрослую жизнь, познакомиться с большим количеством людей и начать общаться уже, ну, более как друзья, которые будут на всю жизнь, останутся с тобой.
В цьому році до лав університету стало 400 першокурсників. Загальна кількість студентів на 2015-2016 роки склала 1230 чоловік. Вони навчатимуться за 34 напрямками та спеціальностями. В університеті працює 24 аспірантури та 13 магістратур. Додатково цьогоріч було відкрито 3 нових магістратури – педагогіка вищої школи, іноземна мова та облік і аудит.
Звичайно, що є факультети, які менш набрали студентів, є факультети, які лідери у студентському наборі. Це факультет підготовки вчителів початкових класів, факультет дошкільної освіти та практичної психології, дефектологічний факультет. Інші факультети трошки менше набрали. Так, в основному вуз, скажімо, отримав ту кількість студентів для того, щоб задовольнити бюджетне навантаження, яке виділила нам держава.
Привітати першокурсників, а також усіх студентів та викладачів університету з початком нового навчального року перед День Дня знань завітали високоповажні гості, серед яких виконуючий обов'язки міського голови Олег Зонтов. Він подякував студентам за вдалий вибір вишу, адже наш університет є одним з найкращих на теренах України.
Вдалий вибір, по-перше, бо в нас дуже потужна база міжнародного рівня. По-друге, в нас дуже професійні викладачі з новітніми освітніми технологіями. Ну, а по-третє, багато хто з присутніх зараз був, і, зокрема, я особисто, був випускником нашої альма-матер. І ми дуже вдячні за те, що вона надала нам. І я також думаю, що ви теж будете через 5 років дуже вдячні нашому закладу. Дякую вам всім.
Символічні атрибути – студентський квиток та ключ, який відкриває двері до храму науки, першокурсникам вручила ректор університету. Тетяна Ліпгобер стала першою, хто подала документи до ДДПУ, а Микола Радожан набрав найбільшу кількість балів на вступних іспитах.
Ну, я дуже мріяла вступити саме до фізико-математичного факультету. У мене класний керівник фізико-математик.
Мріяла.
Ну, ти перша подала документи, тобто ти одразу знала, що ти вибереш саме цей вуз і саме...
Так, я дуже мріяла, перший пріоритет, я готувалася, чекала цього моменту. Дуже щаслива.
Ну, а це для тебе несподіванка була, чи ти знала, що ти перша?
Ні, ну якби я знала, що я на фізико-математичний факультет перша, але що в університет я навіть не очікувала.
І у зв'язку з цим, які у тебе почуття?
Я дуже щаслива.
Та ну, якось нічого такого особливого я не робив. Просто як, в школі вчився, перед ЗНО прорішував варіанти і все. Нічого такого. Такого, что было бы сверх прям возможного, ничего такого не было, не делал сверхчеловеческого прям такого.
Ну, для тебя вот то, что ты все-таки такая честь, да, что тебе вручили зачетку, что для тебя это значит, какие чувства вызывает?
Это значит для меня, что я молодец.
Посвята у студенти пройшла у супроводі виступів творчих колективів міста урочисто та у піднесеному настрої. Тепер колишні вступники – справжні студенти, кожен з яких відчуває свою приналежність до численної когорти студентського люду всього світу. Тож хай їх студентські роки пройдуть плідно і незабутньо.